О святая і богомудра Матір наша, преподобна Пелагіє, ти в єдинім часі полюбивша Господа Ісуса, все земне залишивши без повороття, спрямувала ти до великих і спасительних подвигів, що і звершила ти по-євангельськи в багато раз. О завжди згадувана, ти для іночествуючих явилася красотою духовною. Ти гоже засвоївша непорочне життя, ти на землі полюбивша життя ангелів і невпинно в затворі прославлявша Його, що по великій своїй милості зміцнив саме жіночу неміч для боротьби з підступним ворогом спасіння людського. Отже, заради сьогодні, в день Твоєї світлої пам'яті, ми ублажаємо Тебе і просимо, пролий свою всесильну молитву за нас, грішних, перед престолом Святої Тройці, за ласки Божі до нас, що тут перебуваємо в плачевній долині земній, щоб досягнути й нам Твоїми молитвами життя в оселях праведників, де саме Ти перебуваєш зі всіма святими на віки віків. Амінь.